Повертають можливість руху. У Миколаєві продовжує діяти програма з безкоштовної заміни суглобів. У рамках неї лише цьогоріч понад сто містян отримали ендопротези. Чому це важливо і як стати учасником програми, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Пані Любов вже робить самостійно крок за кроком, хоча ще опирається на милиці. Буквально кілька тижнів тому вона й подумати не могла, що зможе ходити сама. Вся проблема в старій хворобі, яку вона довго не помічала.
То було давня вже історія. У мене на одній ногі це вже двадцять років, ось цим літ у мене я інвалід по цій, по цій ногі. А от эта нога почалась у мене боліти десь, мабуть, років три. От, і я все не ходила, не ходила в лікарню, ну болить, отут в суставі болить і все. А потім вже коли пішла в лікарню, то знала вже, що це той самий коксартроз четвертої степені і срочно нужна операція.
Оглянувши семидесятирічну жінку, медики порадили їй податися на міську програму з безкоштовної заміни суглобів, інакше б вона просто втратила можливість ходити.
Я попала третього в лікарню, третього от сентября, а п'ятого мені зробили операцію. А, ну, операція нормально пройшла, все, був наркоз, этот, спинний наркоз. Ну, заодно мені, звісно, перев'язки робили, і обезболюючі робили. Потім мені стало легше, і все, і на цьому от це такий кінець.
Наразі пацієнтка під наглядом лікарів поступово повертається до звичного життя.
Да, я хожу, ну як хожу, ну я не, не бігаю, а я на костилях, да, я можу передвигатися на костилях. От. Болі, звісно, є ще, але ті болі, що були в мене до операції, то це нереальні. Це, це просто нельзя було ні сісти, ні лягти, ні сидіти, ні, нічого нельзя. Така от боль сумасшедша була і все. Ну, зараз уже легше.
Пані Любов не перша, хто отримала допомогу в рамках цієї програми. Остання діє в Миколаєві з дві тисячі двадцятого року. І за цей час понад двохсот тридцяти містянам встановили ендопротези, повідомляють в управлінні охорони здоров'я.
В цьому році дев'яносто суглобів було закуплено, встановлено на сьогоднішній день уже близько дев'яноста п'яти відсотків. Це люди, які знаходилися в черзі на ендопротезування. Самий старший пацієнт, якому був встановлений суглоб, дев'яносто чотири роки, жінка. Наймолодший пацієнт – це хлопець тридцяти одного року.
Операції з ендопротезування проводять у трьох лікарнях міста, а саме номер три, п'ять і швидкої медичної допомоги. Там створено відповідні умови та працюють кваліфіковані фахівці.
Є сьогодні у нас заявка до державного бюджету, за, до Міністерства охорони здоров'я, де за кошти державного бюджету буде закуплено близько чотирьохсот ендопротезів. Буде створена електронна черга з таких пацієнтів. На сьогодні вона в нас створена тільки в управлінні охорони здоров'я і працює комісія, яка визначає по черзі, які пацієнти потребують ендопротезування. Звичайно, військові йдуть в першу чергу, учасники бойових дій в першу чергу.
Люди, які мають пільги.
Сама операція по заміні суглобу зазвичай проходить безболісно, розповідає лікар з багаторічним досвідом Олександр Марусан. Після цього пацієнти невдовзі починають ходити.
Ми спеціалізуємося на операціях на великих суглобах, зокрема на ендопротезуванні кульшового і колінного суглобу. Пацієнта оперуємо, вертикалізація і хода починається або в день операції, коли закінчилась дія анестезії, або максимум на наступний ранок. З відділення пацієнти знаходяться від п'яти до семи днів.
Після операції на пацієнтів чекає деякий період реабілітації, що також супроводжують і контролюють лікарі.
Ми їх навчаємо ходити, сідати, ходити по сходам повністю. Далі у нас в відді-, в лікарні працює відділення реабілітації, де хворі мають можливість пройти якісну двотижневу реабілітацію і повернутися до звичного життя після виписки з лікарні.
Щоб стати у чергу на програму, необхідно звернутися до сімейного лікаря, який після огляду дасть направлення на обстеження до травматолога. Також протезування проводять у випадку травм.
Якщо людина потребує негайного протезування, тобто поступає в невідкладному стані з переломом шийки бідра, це непланове оперативне втручання, то приймається на рівні закладу рішення про проведення протезування. На слідуючий день подаються всі документи в управління охорони здоров'я, розглядаються комісійно, і таких людей, як правило, ми затверджуємо на першочергове протезування.
В управлінні охорони здоров'я кажуть, що готові допомогти всім, хто цього потребує, а тому закликають не зволікати з подачею заявки на програму із заміни суглобів.
Я дуже дякую нашим врачам, вообще наші всі обслуживаючі, вот эти санітаркам, медсестрам, всім, всім. Дуже, дуже приємні люди. І я дуже, звісно, вдячна, що так от вийшло і що це безплатно вийшло. Тому що з моєю пенсією тут не виходить ніяк.
Катерина Рупташ, Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.